Усім привіт! З вами я, Катя, та вітаю вас у своєму новому відео. Школа, навчання починається вже зовсім скоро, тому сьогодні я підготувала для вас 20 лайфхаків, які полегшать ваше шкільне життя. Вони будуть абсолютно різні і з канцелярією, і для навчання, і для зовнішності, тому я впевнена, ви знайдете для себе щось корисне. Тому нумо починати, а почнемо саме з канцелярії.
Перші лайфхаки будуть зі скріпками. Отож, якщо ви забули циркуль, а вам потрібно намалювати рівне коло, не проблема. Беремо два олівці та скріпку та повторюємо такі рухи, як я показую на відео. Якщо вам потрібне більше коло, то ось так з'єднуємо дві скріпки та робимо все так само. Також велике коло можна намалювати, просто розігнувши одну скріпку. Якщо у вас зламався замок у пеналі чи рюкзаку та ви не можете його розщібнути, не біда, знову ж беремо скріпку. Ось так ось її просуваємо, та тепер все чудово виходить. А зараз покажу, як дуже просто та швидко зробити закладку за допомогою скріпки. Для цього я взяла ось такі дві напівнамистини та, звісно ж, скріпку. Та ось так їх склею, тобто щоб скріпка була посередині. Я використовувала термоклей, але також можна взяти клей титан, дракон, суперклей та інші міцні клеї. Ось так вийшло, мені подобається. Наступні кілька лайфхаків будуть із маркерами. Для цього ми беремо текстовидільник один як основний та два інших, яким ми ставимо такі крапки по боках. Коли камера стояла вище, було погано видно, але я не розуміла, чому так, тому вирішила спробувати ще з іншими текстовидільниками. На цей раз взяла блакитний, рожевий та помаранчевий кольори. Ось цей другий варіант мені подобається більше, ось так виглядає зблизька. Не переймайтесь, якщо помалювати маркером, то його колір повернеться у попередній. У наступному лайфхаці ми беремо вже два текстовидільники, я взяла жовтий та рожевий. Та тут притискаємо не просто по краях, а вже повністю. І у нас виходить ось такий перехід, тобто від рожевого до жовтого. Якщо у вас не вийшло гарно щепити листки степлером, а антистеплера у вас немає, візьміть ось таку ручку. Закрийте її та ось так відігніть скобу. А якщо у вас немає степлера, то зігніть ось так куточки листків. Зробіть два надрізи та загніть так, як я показую. Можна користуватися. Як ви бачите, все чудово тримається і без степлера. Якщо ось такі стікери для нотаток у вас постійно відклеюються та загинаються вгору, отже ви неправильно ними користуєтесь. Їх потрібно відривати не по вертикалі, а обережно по горизонталі. Якщо ви щось неправильно написали чи підкреслили, а гумки під рукою у вас немає, візьміть канцелярську резинку.
You whip up my appetite.
Don't leave me here high and dry.
Також можна взяти не лише це, а будь-що резинове, до прикладу, резинку від ось такої ручки. Знімаємо її та стираємо те, що потрібно, вона теж впорається з цим чудово. Ставити в щоденнику галочку або викреслювати, коли виконали якесь завдання. Особисто я так роблю завжди, тому що мені так значно легше орієнтуватися та бачити, що я вже виконала, що ще ні, та скільки ще залишилось завдань. Ставити листочки на видному місці з тією інформацією, яку вам потрібно вивчити. Так ви навіть не спеціально зможете дивитися на ту інформацію, та вона вам краще запам'ятається. Тому спробуйте, це полегшить вивчення формул, правил, слів чи чогось іншого. Завжди беріть з собою у школу подвійні листочки, навіть якщо вчителі не попереджали, що може бути якась контрольна робота. Так у вас завжди будуть такі листочки, та у будь-якому випадку ви зможете їх дістати.
Бота.
Якщо говорити про мене, то я завжди на початку кожного навчального року вириваю їх зі старих зошитів та складаю у папку, яку завжди із собою ношу. Це мені допомагає уникнути тої ситуації, що коли потрібен якийсь листочок, у мене навіть немає звідки вирвати.
Це
Якщо вам потрібно вивчити якийсь вірш, та не тільки вірш, будь-що, то запишіть його на диктофон та слухайте. Та якщо є можливість, можете повторювати його. Так ви зможете вивчати вірш, ідучи кудись, їдучи в транспорті чи займаючись якимось іншими справами. Вмикайте якусь спокійну музику, коли виконуєте домашні завдання. Тут кожному різне, когось вона взагалі може відволікати, а комусь, як і мені, може допомогти сфокусуватись. Поставте розклад уроків собі на заставку. Особливо на початку навчального року ми не одразу його запам'ятовуємо та часто можемо плутатися. Безліч разів відкриваємо щоденник чи ще щось, тобто те місце, де у вас записаний розклад. Тому якщо поставити його на заставку, вам буде значно легше та швидше знайти цей розклад, та ви його набагато швидше вивчите. Брати книги із сусідом по парті навпіл. Тобто, наприклад, обоє берете по 3 підручники та домовляєтесь, які. Так вам не прийдеться носити всі книги, важкий рюкзак, а якщо говорити про мене з подругою, то нам навіть незручно, коли є дві книги на парті. Тому якщо ми беремо навіть дві книги, користуємось зазвичай однією. Беріть із собою у школу крем для рук та бальзам для губ. Знаєте, часто бувають такі ситуації, що руки сухі та якось аж неприємно ручку тримати, чи навіть потріскались губи взимку. Тому мені здається, що для свого комфорту такі речі зайвими не будуть. Можете просто ще на початку навчального року покласти собі в рюкзак маленький крем, маленький бальзам, та щоб він був завжди з вами.
Якщо ви прокинулись вранці і ви розумієте, що вам потрібно помити голову, але у вас немає на це часу або вам просто лінь, то відділіть лише передню частину та помийте її. Звісно ж, це не замінить повноцінне миття голови, але це займе значно менше часу та ваш вигляд в рази покращиться. Я так роблю завжди, тому що мені тільки на миття голови потрібно щонайменше 20 хвилин. Якщо ви фарбуєтесь у школу, то сформуйте собі міні-косметичку із продуктами, якими ви користуєтесь на постійній основі. Так ви будете значно менше часу витрачати на макіяж, так як під рукою буде не все, а тільки саме необхідне.
А якщо у вас в якийсь день буде багато часу перед школою, та ви захочете намалювати, наприклад, стрілки чи ще щось, що ви не робите на постійній основі, то ви зможете піти до своєї тої великої косметички та взяти те, що потрібно.
Ось і все, це були всі 20 лайфхаків, які я для вас підготувала. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо було корисно та щоб не загубити. Можете написати в коментарях, який лайфхак вам сподобався найбільше та який будете застосовувати. Також підписуйтесь на канал, давайте доб'ємо 350 підписників до кінця літа. А я з вами прощаюся, до зустрічі у наступних відео. Я впевнена, вони будуть цікавими. До зустрічі!